Весь бардак, який коїться, принаймні в Києві, він може сміливо записати собі як зірочку на фюзеляж. Тому що саме при ньому було 27 грудня 2001 року віднесено всі будинки Києва до комунальної власності по безпреділу всупереч рішенням Конституційного суду з метою віджати підвали та горища у населення, щоб їм потім не було за що додатково брати кошти і утримувати свої будинки. І тільки мало кому вдалося відбити назад у зажерливої місцевої влади назад свої підвали та горища. І після цього він ще нам щось розповідає. От. Це була його схема, яка потім була підхоплена всіма іншими мерами і всіма іншими органами місцевої влади. Про яке енергозбереження в Україні можна говорити, якщо в країні політично свідомо робиться все для того, щоб ніколи в житті люди не могли об'єднатися в ті самі ОСББ, щоб їх гнобили всі як могли, і ніхто, крім антимонопольного комітету, не допомагав людям відбирати свої будинки у приватних ЖЕКів забудовників. Це чиста правда, всі це знають.